Маланка це є, пам'ятаєте, ми пам'ятаємо, дівчина. Вона ходила з хати в хату колядувати, і за нею ті всі духи, і коза, і козаки. Ну, козаки взагалі виганяли злі сили. До сих пір залишилася традиція до кожної дівчини йти до хати колядувати. Так от наші козаки вже третю сутку колядують.
Мої побажання, щоб люди розважалися, підтримували ці традиції. Маланка в нас дуже чудова, більш ніде такої немає. З Новим роком, святами, Різдвом Христом та Василієм.
Роси збивала наша маланка, птахом літала, птахом літала, небом блукала наша маланка, Бога.
З Маланкою! З Маланколією!